Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана. На зв'язку зі мною сьогодні головна відьма країни і, власне, особа, яку ви завжди дуже чекаєте, це Марія Тиха. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Давай починати з гарних новин, адже вчора наша розвідка розказала, що Киви більше немає. І, власне, підтвердила, що його вбили. Всі ми цьому дуже потішилися, особливо в мемчиках. Але хочу запитати все ж таки, що з ним сталося і чи дійсно це діло рук нашого ГУР?
Ну, по-перше, то, що він помер 100%, я тобі кажу. Це ГУР? Я думаю, що так. Да. По відчуттях, якщо. Ось. Да. Карта мага. Да. Піка пентаклів, робота, да. 100% це ГУР. Дивись, карта смерті, ось підтвердження. 100% він помер.
Угу.
Прям 100% помер. Ну, дивись, я можу так сказати, що його добряче підставили, злили інформацію, де він знаходиться. Тут падає чітко жінка і чоловік. Бачиш ось.
Так.
Це його, до речі, оточення. Хто злив інформацію про нього. Ну, його знайомі люди, давай так скажемо.
Угу.
Да? В нього стріляли чи що там, я не знаю, просто не бачила.
Так, стріляли, здається, з гвинтівки.
Ну, бачу, що стріляли, просто я не читала, я не знаю. Бачила, що помер і все. Ну, да. Чітко ось смерть показана.
Маш, а те, що ти кажеш, що це його знайомі або його оточення, так, це гроші було зроблено чи з якихось інших мотивів?
Так. Зараз. Дивись, гроші 100% фігурували, да, тут пентаклів падає, але гроші фігурували не те, що їм обіцяли гроші заплатити, да, а тут з пентаклів повішене ось падає, десятка мечів, дев'ятка кубків. Тобто їх, я думаю, що їх лякали тим, що заберуть в них, навпаки.
Угу.
Да? Тобто тут, видиш, повішений падає, тобто в них закрита можливість працювати, заробляти і так далі. Їх майно.
Зрозуміла тебе. А ми можемо запитати ще у карт, чи планує ГУР подібні операції з іншими такими одіозними, скажімо, людьми, які взагалі не на користь України?
Мгм. Да, фортуна падає, да. Колісниця падає. Угу. Да. Поки що, єдине, що поки що, бачиш, карта дурня падає, поки що не вирішили, хто саме.
Угу.
Тобто нульовий аркан падає.
В будь-якому разі побажаємо нашим ГУР удачі в цій нелегкій справі. І хочу далі запитати в тебе про чутки. Зараз вони ходять і в медіа, і в кулуарах про те, що Захід пророкує нам поразку у війні з Росією. Чи дійсно це так? Чи дійсно Захід так думає?
Ну, дивись, я б не сказала, що вони пророкують поразку, я б сказала те, що дивись, намагаються, коротше, зараз схиляти всіма способами до переговорів. Оця карта миру падає, да?
Угу.
І трійка пентаклів. Тобто намагаються зараз схиляти до перемовин всіма способами, якими тільки можна. Бачиш, карта ось шестірка мечів, тобто це підвод до того, щоб схилити нас переговорюватися, можна так сказати.
Маша, а чому їм набридло нам допомагати? Чи їм ця війна вже не вигідна? Що відбувається? Чому саме перемови так?
Ну, да, логічно тут, в принципі, дивись, стільки карт, ну, я зрозуміла. Дивись, тут десятка жезлів падає, тяжко. По-перше, тяжко з фінансової точки зору, того, що зараз просто в світі через те, що йде війна, дуже складно по фінансах, це правда. Бачу, восьмірка пентаклів падає, рицарь пентаклів, перевернутий, до речі. Тобто зараз проблема з грошима, це перше. Друге, проблема, двійка мечів ось падає, да, і трійка мечів. Через те, що зараз багато зв'язків, ну, прервалося, да, дуже велика проблема є, не знаю, там, знову з тим самим імпортом і так далі.
Угу.
Да? Дуже багато питань. Там десь щось перекрито, закрито, там десь через те, що не домовилися, що ще вилазить якась проблема. Дуже багато проблем у цих світових повилазило. І це невигідно зовсім нікому.
Я тебе зрозуміла.
Економіка впала повсюди, в усіх країнах.
Що ж, будемо слідкувати за ситуацією. Нещодавно, до речі, Сенат США збирався, причому вони мали проголосувати за допомогу, за виділення допомоги і нам, і Ізраїлю. Проте таке питання, чому Зеленський не виступив перед Сенатом? Ми ж знаємо, які в нього потужні слова і як він вміє схиляти все ж таки на допомогу нам. Чому саме зараз він не виступав?
Ну, бачиш, через ну, не захотів він виступати. Це його особисті моменти. Того, що семірка жезлів падає, тут карта боротьби, і він задовбався вже виступати перед ним. Одне й те саме казати.
Угу. А ще, дивись, там же цей Сенат не проголосував за пакет підтримки нам. Вони провалили, тому що там, здається, республіканці були проти, висувають свої умови. Проте є можливість, що цей законопроєкт все ж таки знову буде на голосуванні. Так от, чи проголосують за пакет допомоги для нас до кінця року?
До кінця року, думаю, ні. Мені здається, це буде після Нового року. Все ж таки.
Не зможуть, да, акумулювати усі сили?
Після. Угу.
Окей, тоді йдемо далі. Верховна Рада у нас планує прописати можливість вручення повісток не лише особисто, але ще й під розписку і через електронну пошту, і рекомендованим листом. Багатьох ця новина турбує. Проте, чи запровадять такі зміни найближчим часом?
Найближчим часом тяжковато. Десятка жезлів, п'ятірка кубків. Ні. Це плани поки що такі в них.
Угу. Але
Дії, в принципі, я не бачу.
це може статися у 2024-му?
Щось буде змінено. Четвірка мечів, падає десятка мечів. Щось буде змінено там.
Угу.
Не все так, як вони сказали, воно буде.
Ще хочу повернутися до Штатів. Там ходять чутки, що наступним президентом все ж таки може стати Дональд Трамп. Що з цього приводу кажуть карти? Що ти відчуваєш?
Я не думаю. Повішений падає четвірку кубків, тут я не думаю.
А це буде Байден?
Так що ж виборів немає, як його можна дивитися, якщо ще виборів немає навіть?
Ну, там настрої, наприклад.
А хтось там ще буде, окрім Байдена?
Так, будуть. Є ще інші і республіканці, і демократи. Хтось буде висуватися, єдине, що не назву їх імен.
Побачимо там, хто там потім буде, скажемо, подивимось.
Окей, домовились. Путін нещодавно прилетів в Арабські Емірати, він там зустрівся з лідером країни. Все ж таки, яка мета у цього візиту і чи дійсно він хоче залучити Емірати собі в допомогу, в союзників, в підтримку, зокрема в цій війні, яка зараз іде в Україні?
Я думаю, що він просто підтримує дружні стосунки з ними, того, що у них справді дружні стосунки з Еміратами.
Навіть так.
Ну, да. Дружні стосунки, десятка пентаклів, туз жезлів. Тобто спільний бізнес і все інше, да.
Все зав'язано на грошах, так?
Да, пентаклі.
Угу.
Не бачу війну, тут бачу просто те, що зав'язано на грошах.
А загалом, якщо подивитися, чи Емірати підтримують ведення війни Росією, це так, чи все ж таки вони віддаляються від цієї думки і не хочуть в'язуватися?
Не хочуть вв'язуватися в це. Двійка мечів падає, вісьмірка жезлів, бачиш?
Угу.
Вони розуміють, що це втрата грошей. Вони не хочуть. Рицар пентаклів.
І про ще одні вибори, Маш, хочу поговорити. Вони будуть на болотах. Якщо точніше, то це станеться в березні 2024 року. Проте головний терорист світу Путін, він все ще мовчить, хоча там пропаганда йде. Він оголосить про те, що він йде на наступний строк в цьому році, чи вже туди далі?
Думаю, трошки пізніше.
А це залежить від того, як йде війна в Україні, чи він просто відтягує і коли йому заманеться, так і зробить?
Не залежить зовсім ніяк взагалі.
Зрозуміла тебе. Хочу ще подивитися і запитати у тебе, що кажуть карти з приводу того, як будуть справи у наших сусідів. Я говорю зараз про Молдову, адже також багато хто пише, що Росія хоче там влаштувати російську весну. Чи дійсно можливий такий сценарій для Молдови?
Напасти на Молдову?
Так, зайти туди, вчинити переворот, власне, ті всі трюки, які вони хотіли зробити з Україною.
Поки не бачу, повішений падає четвірка мечів. Навіть не пахне цим зараз.
А від чого це залежить? Тому що вони на Україні більш сконцентровані, чи якісь інші фактори?
Ну, того, що їм зараз трішки невигідно це робити. Все ж таки, я вважаю, що, ну, да, ти правильно кажеш, вони сконцентровані на Україні більше.
Нема в них такого, я не знаю, як правильно сказати, нема такого размаха такого у них нет, понимаешь, чтобы еще на Молдову пойти.
Угу. Що досить.
Нет такого размаха. То четко касается касательно военных, кстати, сейчас. Видишь, вот король мечей выпал. Именно военные.
Угу.
Але я думаю, все одно там же, ну, вони ж там поряд все це. Я ж думаю, що там і так є їх військові, якщо чесно.
Ну, цілком можливо.
Я в цьому впевнена на 100% того, що тут показує, якраз таки, що вони там на території і так є.
Це ясно. Отже, вони чекають.
Поки що ніхто туди не піде, коротше, повномасштабно, давай так.
Угу, зрозуміло. Хочу запитатися про все ж таки наш фронт. Що чекає наших хлопців на Авдіївському напрямку? І давай розглянемо Бахмут от найближчим часом, чи що взагалі кажуть карти з цього приводу.
Ну, Авдіївка, боротьба падає, п'ятірка жезлів, ось дійсно. А Росія як справа? Карта мага, тобто вже говорить про те, що в нас, те, що, я думаю, все одно, що буде змінюватися стратегія просто після Нового року, і воно буде якось змінюватися. На нашу користь, до речі, того, що карта мага, десятка кубків падає, бачиш? Я так розумію, що зараз на Авдіївському направленні найбільше взагалі хлопців, найбільше всього. І техніки, і хлопців, і так далі. Тобто це направлення є одним з таких самих активних. Росія на Авдіївському направленні. Ну, в Росії є рух все ж таки там, бачиш, шестірка мечів падає.
Шкода.
Там є рух. Ну да. Добре, Бахмут, давай подивимось. Бахмут, Бахмут.
Ну, по-різному кажуть.
Як справи там у нас? Зараз ці справи у нас. Ну, таке собі. П'ятірка мечів тут падає, вісьмірка мечів. Ні туди, ні сюди, коротше. Ні руху нема, ні виходу нема звідти. Вісьмірка мечів. У нас. І п'ятірка мечів там просто поле боя, по суті, от видиш, в городі.
Угу.
А як в Росії справи? Погано там по Бахмуту. В Росії як справи. Те ж саме, повішений падає, ось дивись. Туз кубків, багато чого розбито, багато техніки згоріло. Тяжко. І нам тяжко, і їм тяжко. Десятка жезлів ось падає. Нема руху взагалі в Бахмуті, ні в нас, ні в них. Взагалі. В Авдіївці є ще рух в них. А в нас там, ну, нас все одно показує по Авдіївці, бачиш, карта мага падає. Тобто ми їх стримуємо. Я так розумію, що у нас, можливо, така стратегія, типу, щоб вони рухалися, а потім їх накрити.
Угу.
Якось так. Того, що карта мага, в нас лідируюча позиція в Авдіївці. Не дивлячись на те, що в них є рух там.
Дуже складно, на жаль.
А Бахмут, да, Бахмут там З двох сторін стоять всі.
Друзі, на цьому моменті просто хочу закликати донатити на перемогу, донатити нашим хлопцям, адже вони роблять просто неймовірну справу, і їм там зараз дійсно дуже-дуже важко. Про ще одну гарячу точку хочу запитати у тебе. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Як там будуть розгортатися справи?
Чи підуть, ти хочеш питати?
Взагалі, яка ситуація? От наші воїни, в якій вони позиції, знову ж таки, вони обороняються, чи є у них просування, і як у росіян, чи планують вони кинути більше туди сил, чи будуть йти, і чи захоплять ще щось?
Я думаю, що найближчий час будуть обстрілювати там чимось, карта смерті падає, тобто це або... Я не знаю. Мне кажется, что в этом направлении, короче, будет какая-то ситуация, типа, очень похожая, как была в Харьковской области, когда кинули на кафе. Помнишь, туда вот стреляли?
Та-та-та.
Очень похожая ситуация какая-то может быть. Карта смерти это падает. Это направление Купянско-Лиманское. Я не буду детально сейчас смотреть, но вот тут четко показывает, что может такое быть. Ну да, у нас більше оборонна позиція. Ось, рицар жезлів падає, це саме оборона. Але шестірка жезлів, карта, бачиш, карта перемоги падає на нашу сторону, до речі, тут. Тобто ми якось можемо справитися з цим направленням.
Це вже добре.
А росіян. Ну, до речі, дивись, ми їх трохи прижали. Вісьмірка мечів, десятка мечів. Я так розумію, що десь там ми їх розбомбили, коротше. Бачиш?
І це приємно чути.
Не знаю, там батальоны какие-то, да, какие-то батальоны или что. Мне почему-то кажется, что здесь очень много русских в плен сдается. Видишь, вот по этим картам. Умирают и в плен сдаются.
Угу.
Вот про смерть, а вот про плен. Четко идет, да? Хотя много людей. Десятка пентаклей падает, тут жезл, очень много людей. Но мы справляемся, тут хорошо. Единственное, что аккуратно, очень касательно вот смерти карта падает здесь.
Так, дякую тобі. Хочу запитати, чи є у ворога якийсь план до кінця грудня? Ну, тобто ось їм потрібно, наприклад, взяти повністю Авдіївку. Чи вони ведуть собі війну, як ведуть, щось виходить, щось не виходить, і ніякого конкретного плану до кінця року в них немає?
Да нет нифига у них. Они сейчас опять провокации будут начинать на запорожском направлении в этом. Карта дьявола падает, на станции. Нет у них никакого плана. Ничего у них нет. Так же, как и было все, ничего нового.
А скажи, чи готують вони нам якісь подарунки, зокрема, на Новий рік?
Рано смотреть еще. До Нового года много времени еще очень.
Угу.
Где-то за дней 10 будем смотреть.
Окей, домовились. Дякую тобі, Марія, за розклади, за відповіді на запитання. Друзі, пишіть, чи сподобалось вам, пишіть свої питання, ми будемо їх задавати нашим гостям. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і бережіть себе і донатьте на ЗСУ. На цьому в нас все. Па-па.